У Коломиї святкова дата співпала у часі з другою річницею з дня відкриття місіонерського центру Святого Миколая. Тож для усіх, хто прийшов 18 грудня до цього закладу, свято було подвійним.
Місіонерський центр Святого Миколая Сиротинець урочисто відкрили та освятили у 2011-му. До цієї події парафіяни греко-католицької церкви йшли довго. Ідейним натхненником був нині покійний владика Микола Сімкайло. Саме він доклав максимум зусиль, аби ця установа діяла і допомагала дітям.
Я був при відкритті його, я знаю, як він будувався. Він будувався 6 років, він не просто, не легко. Ми пам'ятаємо, які тут були руїни і що зараз є. Це дякуючи Миколі Сімкайлові, його наполегливості, його роботі, Михайлу Васильовичу Вишиванюку. Я дещо підключався до цього питання. Сьогодні приємно того, що ми маємо. Ми маємо гарний сиротинець, який є в місті Коломия. Ми бачимо, як тут гарно все зроблено. Ми бачимо цих дітей, які діти на сьогоднішній день є щасливі тим, що мають де бути в теплі, при науці і при нормальних сестрах, благочинниць, які тут працюють.
Річницю створення сиротинця тут відзначили урочисто, запросили гостей. Владика Василь Івасюк та священики Коломийсько-Чернівецької єпархії помолилися за здоров'я. Єпископ відзначив, цей заклад нині є невід'ємною ланкою суспільства.
Маємо людей, котрі мають щось по достатку. А є люди, котрі, особливо діти, котрі є чимось обмежені. А можливо, саме гірше – це обділені батьківською теплотою, любов'ю. І завдання церкви разом з нашим суспільством, нашими людьми, щоб ми могли приділити їм ту любов. І одночасно, коли ми робимо добро цим дітям, то тоді ми не даємо зачерствіти нашій совісті. І цим добром, що ми маємо, ми ділимося.
Для гостей підопічні сиротинцю підготували справжнє свято. Вони відобразили вечір в українській родині. У сиротинці нині проживає 13 діток, це 12 дівчат і один хлопець. На повному забезпеченні. Ще найближчим часом сестри планують забрати до себе двох малюків, які опинилися у важких життєвих обставинах. Всі витрати бере на себе Українська греко-католицька церква, допомагають меценати.
Є дітки, які соціальні сироти, є різних категорій. Справа в тому, що в нас круглих сиріт практично немає, тому що нам держава їх не дає. Ми працюємо над тим, щоб у нас були домашні умови. У нас немає такого, так, у нас є розпорядок дня, у нас є все, але у нас такі відношення, у нас немає директора, у нас немає вихователя, у нас є Товариш, друг, щоб то <clears throat> не було в такому адміністративному порядку. Тобто у нас ми хочемо якнайближче наближитися до родини. Ну, мама є мама, знаєте, наймолодша наша Оленка, я запитала, що хоче Святого Миколай приніс, він сказав: мама.
Тані 15 років. Дівчинка живе у сиротинці постійно. Про причини, які призвели до цього, розповідає неохоче. Зате в інших питаннях дуже комунікабельна. Проводить нам екскурсію кімнатами закладу, одночасно забавляє найменшу дівчинку – 4-річну Оленку.
Для мене сестри – це та якби моя мама. Навіть я їм говорю мамуся, дуже сильно їх люблю. Це як мій дім.
А ти постійно тут перебуваєш?
Так, я тут постійно. Нічого не бракує, тому що ми велика-велика сім'я, яка складається з 13 дітей, двох сестер.
Насправді назвати сиротинцем цей привітний і затишний дім дуже важко. Тут панує якась неймовірна атмосфера тепла і взаємної любові. Діти, зважаючи на проблеми, які привели їх сюди, не за віком дорослі, але водночас щирі і добрі, як немовлята. У сиротинці все по-домашньому. Тут зручні ліжка, м'які іграшки, на тумбочках ангелочки і фотографії найдорожчих людей.